Пан Юрій питає, пароізоляційний матеріал підлоги – це такий же плівковідний матеріал, як при влаштуванні прошарку мансарди. Трошки ні. Чому? Тому що, дивіться, одна із функцій, котру витримує пароізоляція на мансарді, це утримує навантаження від мінеральної вати. Тому пароізоляція для мансарди, вона армована. Нема ніякого сенсу класти її на підлогу, тому що туди ми можемо покласти просто щільну плівку 150 мікрон в два шари. От і все. Тобто, ну, це просто нераціонально. А на мансарді там, де дійсно нам треба, щоб на пароізоляції, коли лежить мінвата, щоб її утримувати, щоб не в'язати оці вірьовочки, ну тоді так, можна використати армовану пароізоляцію. Чому ж ні? Просто що вірьовочки, вони додатково утримують мінеральну вату від сповзання, щоб вона по плівці вниз не ползла. Вона якби лежить на цих вірьовочках, провісає трошечки і тримається. Тому тут ви вже якби обираєте. Ну, мені здається, що армована пароізоляція, ну, такий трошки маркетинговий ход, котрий в житті виявився не дуже практичним. Ну, але так, вона більш міцна, її важче порвати, так скажемо. Мені більш подобається фольгована, тому що вона захищена від ультрафіолета. Доволі часто, і от на будинках, коли я їх обстежую, я бачу, як пароізоляція, оця армована пароізоляція посипалась. Все. Ну, від ультрафіолету. От, тому я предпочитаю більш сучасні матеріали, вони трошки дорожчі, наприклад, пароізоляція фольгована, а гідроізоляція – це високодифузійні мембрани. Вони все ж таки краще працюють, вони більш довговічні. Плівки – недовговічний матеріал. Дякую за ваше питання, пан Юрій, ми йдемо далі.